Чобітки торгової фірми Перлина, Ізмір, Туреччина, демісезонні, тобто осінь-весна. Середина шкіра, ой, вибачте, зовні шкіра, заліпка, фурнітура, як завжди, тут на висоті. Вона переходить через оцю штучку залізненьку, воно гарно фіксує, воно не просто розстібається, але легко взувається. Ось середина флісик такий. Так, тверда задня частина, обов'язково жорсткий заднік. Подушечка всередині, язичок м'якенький, щоб ні, ні в кому випадку, ні в якому нічого не давило дитині. Так, супінатор там є. Він такий горбочок, він такий м'якенький і тверденький одночасно, не, не пластмас. В кожному відео, вибачте, я повторяю, що ні в кому, ні в якому випадку не пластмас, тому що то лікувальне взуття, а у нас якісна добротна профілактика. Подошва висока, ну, на осінь це актуально, тому що, тому що калюжі, грязь, болото і все таке проче. Подошва, тут зараз поліуретан з добавками йде, він не зчосується, він не скользить, навіть якщо там ожеледа якась, то все одно дитині зручно, він не поїде. Так, носик, так, оце хочу вам пояснити. Це поліуретан заведен до носика. Тобто це вже защита свого роду, щоб не так носик збивався. Моделька розрахована на стандартну ніжку ближче до, на стандартну, скажімо, ну, ближче до повненької. Тут гарно, що тут підйомчик входить любий. Все одно ви шкарпеточку якусь вдіваєте на ножку, і це актуально. Не люблю я, коли отут шов якийсь є, я теж в кожному відео це повторяю, тому що шовчик потім може терти і давити. Тому тут не повинно бути нічого по лекалах, щоб було все добре і зручно. Так, супінатор є, я вже казала. Моделька розрахована на дві-три недільки, там, в залежності від погоди, до цигієчки, до зими. І так само дві-три недільки на весну, після зими, як ви знімаєте зимовий чобіток, бо в ньому вже ножка мокра, бо жарко. От, і ми взуваєте отаку моделечку. І аж до кросовочного варіанту. Ем, у нас високі, от два хрящичка у вас всередині, вони втопають обов'язково, щоб гарно фіксувало. Завжди таке взуття, нормальне взуття, воно повинно вам гарно фіксувати ножку. І, значить, у нас розниця двадцять п'ять років магазину Київ Дарниця і шість років, більше шести ми вже в інтернеті. Зранку заказали, на вечір вже відправка. Є наложка, є обмін, обмін, є повернення, є розрахунок частинами на сайті. Доставка наша.
Спілкування, любимо спілкуватися, навіть потребуємо спілкування, тому що як вибрати правильно розмір? Ставити ножку на паперчик, великий пальчик, п'яточку, все обвели, оце наша довжина. До довжини додаємо запасик сантиметр і отримаємо розмір. Сантиметр запасу повинен бути. Як узнати? <clears throat> Наприклад, ви от купили, ми з вами е, ну, про розмір домовились, ніби як ми, ну, все виходить. Потім треба повністю розтягнути ліпучку, допомогти дитині продвинути ножку вперед. Це на вісу робиться, бо діти не, не кожна зможе, дитинка ножку з шкарпеточки вперед, вперед пропустити. І ззаді, щоб у нас пальчик ходив, це норма. Але треба допомогти продвинути ножку вперед. А то батьки купили, а потім кажуть, що малі. Вони малі, бо не входить. А тут міста забагато. По сантиметрам ніби як все, все сходиться. Тому, ну, так треба робити. Ну, класні вони, звісно, класні, акуратненькі, практичні достатньо. Такі вони, не, не треба дуже багато над ними сидіти, щоб їх там чистити. Тут все зроблено. Все, ми вас чекаємо. Дуже раді будемо. Замовляйте, приїжджайте.